Протягом останніх півроку співробітники Інституту педіатрії, акушерства і гінекології Національної академії медичних наук України долучились до виконання спільного проєкту Rotary USAID «Збережемо здоров'я жінок для їх родин». Ми вже не один рік і не один місяць з початком війни, яка відбувається в нашій країні, надаємо допомогу внутрішньо переселеним жінкам з різних регіонів, з деокупованих регіонів нашої країни. І в рамках цього проєкту ми проводимо первинне ВПЧ-тестування. Ми бачимо очі жінок, які з вдячністю отримують медичну допомогу, які з вдячністю проходять обстеження. Ми бачимо очі жінок, які, отримавши позитивний результат, знають і розуміють, що їх далі чекає додаткове обстеження, чекає адекватне лікування. І ми маємо можливість сьогодні дійсно виявити на самому ранньому етапі передонкологічну, онкологічну патологію шийки матки. Ми її виявляємо, ми її лікуємо, ми скеровуємо цих жінок в спеціалізовані заклади. І таким чином, маючи ранню діагностику, ми забезпечуємо і ефективність лікування, і, відповідно, зберігаємо здоров'я цих жінок.
Ми приймаємо участь у проєкті, що присвячений ранішній діагностиці і профілактики раку шийки матки. На сьогоднішній день відомо, що це дуже розповсюджена патологія в світі, і ми потребуємо, особливо для наших жінок, які вимушені переселенці з території, окупованих нашим ворогом, швидких тести на вірус папіломи людини, що є підґрунтям для розвитку раку шийки матки. Тому ми приймаємо участь в обстеженні цих людей і в попередженні цієї тяжкої патології.
Вірус папіломи людини – це така коварна інфекція, яка може спричиняти і рак шийки матки, але не лише це, а ще й патологію вульви, аногенітальних зон, тобто це можуть бути і кондиломи, і генітальні бородавки, і навіть рак. Але вона така коварна, ця інфекція, що вона не болить, не кровить, не чешеться. Тобто, і тому потребує таких скринінгових тестів. На сьогодні ми маємо можливість такого неінвазивного, сучасного і ефективного тестування на вірус папіломи людини. Завдяки проекту Rotary International і USAID ми отримали ці безкоштовні тести, які нам допоможуть обстежити жінок, і в першу чергу жінок, які вимушені переселені. І тому ми можемо визначити цю інфекцію, яка може спричинити ризик розвитку патології шийки матки і вульви.
Тому ми закликаємо всіх жінок не бути байдужими до свого здоров'я Приходити вчасно до лікарів на безкоштовні, неінвазивні, безболісні тести, що дозволить вам зберегти здоров'я і життя в майбутньому.
Отже, шановні жінки, користуйтесь нагодою отримати цю інформацію про себе, піклуйтесь про себе, бережіть себе, приходьте, і ви будете знати свій статус. Задля здоров'я і для збереження взагалі нашої української нації.